Дорогі наші випускники 2023 року, дякуємо, що ви такі у нас є. Пам'ятайте, що все у вас попереду, що ви можете все. Пам'ятайте, що ви є українці, і те, що на Голланд Парк 154 вас завжди люблять і завжди вам раді. Добру путь!
Ви наші майбутні лідери, ви наша надія. Тому бажаємо вам досягнути усіх ваших задумів, здійснення усіх-усіх ваших планів. Бажаємо вам найкращого майбутнього. В добру путь!
Мирного і щасливого майбутнього вам!
Впевненості в завтрашньому дні, успіхів у вашому дорослому житті, гарних результатів по іспитах і Божого благословіння у всіх ваших справах. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі мої випускники, дорогі мої десятикласники, щиро вітаю вас з закінченням цієї школи. Молодці! Усі ті важкі екзамени, усі ті важкі уроки. Просто молодці, ви дійшли до фінішньої прямої. Бажаю вам усього найкращого в вашому житті. Нехай збудеться все, що ви задумали. Оберіть ту професію, яка буде приносити вам щастя. Працюйте на нашу неньку Україну також. Не забувайте історію і географію України. Я дуже надіюся, що всі ці факти і всі новинки, які ми вивчили з історії, з географії України, вам колись в житті пригодяться. Мені було дуже приємно з вами працювати. У мене найгарніші, найтепліші спогади про ваш клас. Нам було і весело, і сумно, але ми все ж таки разом допрацювали до кінця. Я вас щиро вітаю і бажаю вам усього найкращого в житті. Дякую.
Дорогі наші випускники, сьогодні ви почуєте багато приємних слів та побажань від рідних, близьких та вчителів. Я щиро вітаю вас із закінченням Української школи Пречистої Діви Марії і бажаю вам успіхів у всіх сферах вашого життя. Нехай ваші мрії здійснюються, а досягнення нехай будуть великими. Бажаю вам знайти справжнє щастя, і нехай ваші дні будуть наповнені радістю, любов'ю і задоволенням від того, що ви робите. Нехай ваше майбутнє буде наповнене моментами незабутніми, а також пригодами.
Відкривайте нові горизонти, досліджуйте світ, а ще не забувайте бути вдячними за ті можливості, які ви маєте, за тих людей, які є поруч з вами. Я впевнена, ваш успіх завжди буде мати за спиною велику команду підтримки. Хай щастить вам в новому етапі вашого життя, а наші серця відкриті для вас завжди. Щирі вітання!
Дорогі випускники, у цей чудовий урочистий день хочемо привітати вас з закінченням школи.
Нехай тільки хороше, яскраве і незабутнє чекає на вас.
Дорогі випускники, я щиро хочу привітати вас із закінченням навчання в школі. Я вам хочу побажати лише здійснення всіх ваших задумів. Хочу побажати вам, щоб ви ніколи не розчаровувалися, щоб завжди йшли до того, що ви собі наплануєте. І бажаю, щоб ви завжди брали для себе високі планки і досягали як не кінцевої мети, то йшли до її виконання. Згадуючи Григорія Сковороду, завжди його слова такі дуже актуальні для кожного з нас. Бери вершину і матимеш середину. Хто планує щось невеличке, то може того досягнути. Але коли людина ставить перед собою вищі якісь цілі, то і більше є вдоволена від того, чого вона досягає. Тому я вам бажаю тільки хорошої долі і щоб всі ваші мрії, бажання, все здійснювалося. Цілую вас.
Випускники, вітаємо вас з завершенням навчання в українській школі Пречистої Діви Марії. Локація Голланд Парк УКУ вітає вас та
Бажаємо кохання!
Учні першого Б класу вітають щиро випускників.
Здійснення мрій!
Вітання випускникам пришкілля.
Добре. І щастя!
Дорогі випускники, щиро вітаємо вас
із закінченням нашої школи. Хочемо вам побажати
радіти життю, вірити в чудеса,
частіше посміхатися
і не забувати нашу школу.
Другий А клас. Вітаємо випускників. Бажаємо стати успішними людьми.
Випускники! 10
Класу. Бажаємо вам щастя, удачі, здійснення мрії. Та не забувайте нашу школу! Вітаємо!
Шановні наші випускники,
вітаємо вас із закінченням школи.
Бажаємо вам
успіхів у дорослому житті! Щасливої доброї долі!
Здійснення мрій, пам'ятайте про школу!
Три, чотири.
Великі успіхи!
Дорогі випускники, у доросле життя вам подарований квиток.
Вас чекають на шляху.
Зміни.
Прагніть.
Робіть, ловіть. Момент. Але пам'ятайте,
шкільні стіни
Української школи Пречистої Діви Марії в Лондоні.